Добрий день, друзі! Ви на каналі SkyStarter. І сьогодні в нас стартер з Ланоса. Його також встановлюють на Chevrolet Aveo, Chevrolet Lacetti та Opel різних модифікацій. Сьогодні ми подивимося, як він влаштований, як його ремонтувати. Проблема цього стартера, е, до нас звернулись люди, що в нього дуже сильно буксує бендикс. Ну от ми якраз і подивимося, як його міняти, е, як розбирається стартер в цілому і так далі. Піднімаємо статорний стакан. Ось в такому стані в нас все. Грязне, буде, потрібно буде чистити його. Піднімаємо щітки. Тут вистрелює пружина, як завжди, летить в очі. Щітки в гарному стані, відсотків п'ятдесят шістдесят, не будемо їх чіпати. Піднімаємо щіткотримач. Знімаємо захисний колпачок стопорного кільця якоря. Чимось гостреньким знімаємо стопорне кільце. Ось так воно виглядає. І витягуємо якорь. Зверху у нас лежить два дистанційних кільця. Також одне дистанційне лежить знизу, на якорі на самому. Якорь брудний, будемо полірувати. Ось до такого стану. Все вичищаємо. Гадаю, гарно вийшло. Обов'язково роздорожуємо його, щоб не було щіточної пиляки між ламелями. І розбираємо редукторну частину. Зараз будемо добиратись до бендикса. Так, воно тут частенько погано виходить, його потрібно ось таким чином розколоти. Все брудне. Наперед скажу, що втулка в гарному стані. Вони взагалі тут крепкі, рідко коли зношуються. Ось цей пальчик завжди випадає з вилки. Відкручуємо втягуюче реле. Все брудне, потрібно вичищати. Він давно вже стоїть на машині, ніхто його ніколи не обслуговував. Знімаємо вилку. Бочка також липка дуже. Зараз вичистимо її. Знімаємо бендикс, ось таким ударом збиваємо кільце вниз наружнє. І викруткою плоскою знімаємо внутрішнє кільце уже наверх. Ось таким чином.
Знімаємо наружнє кільце і піднімаємо бендикс. Тут вал закис на ньому. Це потрібно гарно чистити. Ось такими рухами вичищаємо вал. Тут має бути чисто, тому що там бендикс ходить і йому потрібно вільно ходити по цьому валу. А ось і винуватець нашого свята, так сказати. Вичищаємо бочку. І все інше ось до такого стану. І починаємо потихеньку це все збирати назад. Уже бендикс замінили. Е, дивіться, з приводу е, ну, рентабельності ремонту, так сказати, задавали питання. Е, я завжди кажу своїм клієнтам, що ремонт — це найвигідніше, тому що купувати нове, ну, це дорого, як правило. Купувати беушку – це кіт в мішку. Ремонт, він передбачає в собі не повну заміну всіх, всіх деталей. Можна замінити, ось як в даному випадку, один бендик, все інше довести до нормального стану, і цей стартер ще буде дуже довго працювати. Купувати новий, ну, взагалі не рентабельно буде. Купувати беушку – це, ну, купити можна лобове скло, купити беушне, купити можна крило беушне, коли ти бачиш повністю його стан. Стан електроузла, такого як стартер або генератор, побачити, ну, взявши його в руки, неможливо. Потрібно розбирати, дивитись на стан підшипників, на стан щіток, колекторних кілець, там, ну і так далі, і так далі. Я завжди рекомендую ремонтувати. Звісно, якщо цей ремонт є, ну, вигідним, коли він не підходить до суми нового по вартості, або навіть перевищує вартість ремонту від нового. Ну, коротше, якось так. Збираємо щітки, садимо е, щітки, обов'язково ложимо ізоляційні пластини під пружину. І ось вставляємо мінусову. Одному це не досить зручно, якщо немає опита, я вже навчився, краще це робити вдвох, щоб інша людина допомогла. І знову ложимо ізолятор. Я інколи прошу брата, щоб він мені поміг, і я спокійно положив ті щітки. Ось так все збираємо. Дві гаєчки прикручуємо, фіксуємо кришку.
Все витискаємо гарно і збираємо його в одну частину. Ось так в редуктор попадаємо якорем і стягуємо трьома шпильками. Буває, що ці шпильки обриваються при закручуванні. Навіть невеликому зусиллі вони обриваються. Потім потрібно ложити гайку зверху на М п'ять. Бо обривається не шпилька, а сам в статері різьба, куди вкручується шпилька. І фарбуємо його. Фарбуємо ми для того, щоб він не ржавів, тому що вичищений повністю піском і він ржавіє з часом. Ось так він виглядає. Дякую, ставте лайки, підписуйтесь, SkyStarter з вами.